двадцять четверта сесія Рогатинської районної ради, що відбувалась у четвер, видалась непростою для депутатів. Ще до початку сесії біля входу в адмінбудинок перебувало чимало людей у міліцейській формі та в камуфляжах, в чорних масках. Люди у чорних масках прийшли і в зал засідань. Депутати лише могли здогадуватись, хто ці люди. Лише пізніше, на запитання одного із них, Олексій Щерба пояснив, що це юнаки з правого сектору. Лише на кілька хвилин на його наказ вони зняли маски, а присутні, стоячи, аплодували молодим юнакам правого сектору. З перших хвилин роботи сесії районної ради депутат районної ради Тарас Сас вносить пропозицію доповнити порядок денний питанням про висловлення недовіри голові районної ради Юрію Чорному.
Просимо внести в порядок денний сесії районної ради питання щодо недовіри голові районної ради Чорному Юрію Зиновійовичу. Відповідно, зібрано шістдесят підписів, зареєстровано в районній раді.
Обговорення питання було активним та імпульсивним. У ньому взяли участь як депутати районної ради, так і жителі міста, які прийшли на сесію. Долучився до обговорення й десант з міста Івано-Франківська.
Повне перезавантаження влади, так як робить вся Україна, так як робить все. І повинні ми це зробити в першу чергу. Я особисто висловлюю недовіру голові районної ради, тому що та людина недостойна була бути не тільки депутатом, не тільки головою районної, навіть депутатом недостойна була бути.
Вчора відбулося обласне засідання штабу національного спротиву, і на цьому засіданні ми підтримали рогатинців щодо е, зняття голови районної ради Чорного. Е, і е, штаб національного спротиву підтримує це рішення Народної ради, тобто е, ну, все залежить тепер від вас.
Давайте не вмиваємося кров'ю Майдану і не товчемося по кістках тих, що загинули. Кожен вніс то, що міг внести, хто гроші, хто продукти, хто на передовій, хто в санітарній частині, хто три місяці, хто годину, хто день, нам там зачислиться. А на даний момент ми знаходимося в сесійній залі. І я би не хотів, щоб ми зараз згадували Майдан і загинувших. Я дуже прошу з одної сторони, яка висловлює недовіру, і з тої сторони, що захищає цю довіру. У цій сесійній залі, згідно процедури, згідно закону, винесено питання, воно внесено на порядок денний. І я вважаю, що кожен, отримавши бюлетень, висловить свою позицію і не буде згадувати все, де хто що чув і так далі. Є шістдесят підписів, процедура дотримана. Я вважаю, що ми маємо побудувати порядок, щоб ми потім не виставили себе на посміховисько.
Ми не будемо панькатися з такими е, бандитами, які при владі. Я за те, щоб Чорний пішов з голови районної ради, а решта рішати вам.
Живіть нормально, не бійтеся. Чого ви боїтеся? Чого ви боїтеся? Ви все будете боятися. Нема вже того. Україна пішла іншим шляхом. Але зараз подивіться, що Крим робить. Що в Криму робиться. І подумайте, що нас чекає з такими бандитами, як Чорний. Я беру свої слова. До уваги візьміть. І я хочу, якщо він хоче не піти з позором, з позором, бо зараз його викинуть, якщо він не напише заяву. Маю до голосування. Але голосування, я думаю, що всі проголосують за те, щоб його не було в районній раді. Депутатом як хочете, так робіть.
Бо реально те, що зараз в Україні відбувається, це ми можемо повернути назад. Україна повинна зробити реально зараз вибір. Або ми йдемо демократичним курсом і шануємо героїв, які загинули. І про те, що сказати, що зараз ми не повинні топтатися на кістках е, померших, так ніхто на них не топчеться. Ми ними гордимося. І про те, що зараз говорити про те, що ми будемо підтримувати, не підтримувати, якщо зараз не буде одноголосного рішення по недовірі, бо тому що всі знають, хто такий Юрій Чорний, всі знають, чим він тут займався, що він тут робив, то просто проведеться люстрація. Цього слова зараз бояться всі. Але це зараз потрібно робити. Бо якщо ми зараз не зробимо рішучого кроку, ми зараз знову кинемо район, як називала нас Українська Сицилія. Повернеться ті самі часи. Якщо ви вибираєте зараз демократичний курс, якщо ви зараз хочете будувати нову українську державу, якщо ви зараз хочете поважати героїв, які загинули, так звану Небесну Сотню, бо тому що я сьогодні не збираюся намарно кидати жертви своїх друзів, жертви тих людей, які стояли пліч-опліч зі мною на Майдані, для того, щоб повертатися до старого життя. Ми починаємо нове життя, і ми починаємо його з чистої, з чистої сторінки.
Я би тільки вас попросив, щоб ми з вами не втрачали людської гідності. Перед нами все ж таки людина. Йому оцінку, якщо є якісь зауваження, то нехай висувають правоохоронні органи і надають належну оцінку. Але ми не маємо права десь принижувати людську гідність і будьмо все ж таки людяними. Я також провів сорок шість днів на Майдані. Їхав, повертався і бачив також зараз мій кум лікується, бо в нього є загроза втрати, втратити зір. Я вас прошу, ви зараз висловіть свою позицію, тому що кожен з вас представляє громаду того чи іншого округу. Ви представляєте, вам довірила громада району захищати їхні інтереси. Але усвідомте те, що попереду нас чекає титанічна робота. Ми повинні забезпечувати життєдіяльність району. Ми повинні забезпечувати те, щоб працювали садочки, медицина. І візьміть це, будь ласка, до уваги, тому що Подалі це велика праця заради того, щоб ми розбудовували Україну. І своїм власним прикладом я пропоную те, щоб ми десь не перевищували своїх повноважень тих, яких нас не наділяли.
Таємне голосування відбулось під пильним оком спостерігачів. У зал, де відбувалось голосування, депутатів викликали по списку. Із вісімдесяти трьох депутатів, які взяли участь у голосуванні, шістдесят сім висловили недовіру голові районної ради Юрію Чорному. Одразу ж розпочалась процедура обрання нового голови. Після консультацій фракцій було висунуто кандидатуру Володимира Штогрина, який до цього обіймав посаду заступника голови районної ради. Більшістю голосів без обговорення депутати обрали головою Рогатинської районної ради Володимира Штогрина.
Я дякую за довіру, і я думаю, що це не така проста посада, яка десь має створювати якусь ейфорію. Ми живемо в дуже складний час. І я, в мене велике прохання є до всіх депутатів і до керівників району, які десь очолюють певні управління. На сьогоднішній день, як ніколи, нам необхідно бути десь згуртованими і бути єдиними.
Того ж дня депутати прийняли заяву до Верховної Ради України щодо прийняття нею рішення про заборону діяльності на території України Комуністичної партії України та партії регіонів. Взяли до відома заяву про звільнення Йосипа Нижника, голови Рогатинської райдержадміністрації. Всі інші питання, які не встигли розглянути, було перенесено на друге пленарне засідання.